Всім доброго дня, мене звати Богдан, і сьогодні я продовжую знімати рубрику, яка називається Огляд зборки по Counter-Strike 1.6. Сьогодні у нас вже є 26 серія, цій серії переглянемо таку зборку під назвою Сигнал. Так, звичайно, знову таки та сама карта Dust 2. І, звичайно, хочу ось такі скіни нові. Вона буде на тему сигнал, не знаю, що саме про сигнали просто, чи про що саме не буду. Яким воно, типу, буде виглядати воно в темі. Ну, бачите, ви вже, в принципі, бачите скини, як вони виглядають. Так само виглядати будуть інші, всі інші. Ось так ніж виглядає. Зараз також перевірю точно чи запис. Так, запис де, то можна продовжувати. Ну, ви, в принципі, бачите, який глок, як бомба яка. Я навіть бомбу вже не ставлю, тому що мені вже не цікаво дивитися те саме. Я вже бачу, як воно виглядає і ставиться. Так, такий юз у нас зустрічає. Далі ми дивимося на Deagle. Deagle ось такий. Ну, в принципі, скіни ті самі. Вони ті самі, просто з накладення іншої зброї. І також ви бачите, вона показує зразу на цій картинці, як буде виглядати зброя. Ну, можна переглянути, бачите, як воно. Це типу MP5 SD з Counter-Strike Global Offensive. Так то MP5 називається. Гвинтівки, Галіл ось такий, такий самісінький. Минулої, позаминулої серії. І позаминулої, здається, також такі самі. Четверта серія, хочу підряд ось такі самі скини однотипні. Беремо скаут. Приціл також не змінили, на жаль. Беремо зараз ми АВП, звичайно. Ось так, коротше, виглядає. Беремо далі ми також гранати. І попробуємо зараз покидати їх. Так, давайте візьмемо зараз Dust 2 на 2 все-таки. Йдемо за КТ. K57 у нас. Далі беремо гвинтівок FAMAS. Далі ми беремо М-ку. М-ку ми купляємо ще патронів, 30 вистачатиме, щоб просто подивитися.
І беремо, я не знаю, що пулемет, наприклад. Такий пулемет. Все. В принципі, я вам показав скини основні, якими можна грати. Ну, ще що можна подивитися, наприклад. Ну, все-таки можна подивитися ще автомати, наприклад, на МП9, чи як воно називається. І це П90. А тут чомусь пише С90. Дивно. Якщо чесно. Такого що ніколи не чув С90, що називали там СП90. Коротше, такого не чув ніколи в житті. Ну. Що можна додати? В принципі, одного бота зараз ще одну каточку. З раунд зіграємо, не одного бота, а трьох давайте. А, то аналіз, да. Так ніби записую, тому що можливо зараз перерветься запис. То у нас буде 2 на 3. Так, собі включилася ось мишка. Ось все. Тепер зіграємо один раунд всього лиш і підемо, коротше, вже завершити дану серію.
Бомбер здесь.
Давайте сенсу поставимо трішки нижче, то у нас аж 3. Так, мінус 1 є. Нашого забрали, на жаль. Анімація смерті також є. Після того, як я його вбиваю. І, коротше, останній десь повинен бути. Чи піде, через шорт пішов все-таки. Ух ти. Він ніби або пістолет, або якийсь пулемет. Все. Ми виграли, тому можемо завершити. А на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.